Григорій Сковорода народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року. Помер дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж позневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь. А чи багато сучасним українцям відомо про чоловіка, портрет якого є на п'ятсот гривневій купюрі? А що зашифровано у фонтані, зображеному поряд? Знаємо те, що вчили у школі. Босий філософ-мандрівник з торбиною за плечима, який розповідав простим українцям про усілякі премудрості. Діяльність Сковороди припала на один з найскладніших періодів існування України. Саме того року, тисяча сімсот двадцять другого, на Полтавщині, коли у сім'ї козака Сави народився син Григорій, цар Петро Перший розпочинає знищення гетьманату. Потужна, розвинена, розкішно барокова Мазепинська Україна перетворюється на провінцію Російської імперії під назвою Малоросія. Григорій, як і належало усім українським дітям шістнадцятого-сімнадцятого століття, отримав пристойну початкову освіту. Здібний до музики та наук, добре підготовлений у дванадцять років, вступив до Києво-Могилянської академії, ставши одним з найкращих спудеїв. Як було заведено тоді в Російській імперії, найкращі кадри забирались до Петербурга. Сковороді довелось співати у придворній капелі три роки. Повернувшись до Києва, Григорій скористається нагодою помандрувати Європою у складі дипломатичної місії. Завдяки ґрунтовній освіті та знанням грецької, польської, німецької, староєврейської мов та латині, вмінню грати на багатьох музичних інструментах, Сковорода знайомиться і спілкується з найвидатнішими європейськими філософами, композиторами, художниками, науковцями. А от, повернувшись в Україну, він все частіше наражається на нерозуміння і несприйняття. Через новий індивідуальний підхід до виховання, вільнодумство та власне трактування Біблії його виганяють з Переяславської колегії.
Деякий час він працює приватним учителем у багатих поміщиків. І діти, і дорослі, вельможі та духовництво шукають товариства Сковороди і його науки. Новоспечена цариця Катерина Друга наполегливо просить Сковороду оселитись у Петербурзі. Вона знала, що наявність у Малоросії вільнодумних філософів, талановитих художників, композиторів, співаків, науковців – небезпека для імперії. Всі ці національні скарби повинні бути лише в столиці Російської імперії, щоб на знаннях і культурі української шляхетності вирощувалось російське дворянство. Для того в Україні зруйнували Січ, придушили повстання, землі роздали у власність поміщикам, селян зробили кріпаками, українцям заборонили навчатись своєю мовою, друкувати книжки. Сковорода відверто засуджував утиски українців Російською імперією та православною церквою, щиро захоплювався національно-визвольною боротьбою козацтва, волелюбністю українського народу, найбільше в житті людини цінував свободу, а тому відмовився від царської пропозиції. Не бажаючи служити ні церкві, ні владі, віддав перевагу усамітненому життю вільного інтелектуала. Називаючи себе мандрівною академією, радо ділився знаннями з простими людьми. Сковорода вчив: щаслива вільна людина та, що займається властивою для себе працею. Для зручного розуміння цього він зобразив фонтан нерівної всім рівності. Розуміти його треба так. Коли кожен пізнає себе, тоді отримає життя відповідно до своєї натури. І всі люди, різні за статусом, розумом, здібностями та схильностями, наче різні глечики, будуть вдосталь наповнені фонтаном по їхнім можливостям і потребам і отримають стільки щастя, скільки можуть вмістити.